Чому злорадство наказуєме? Чому за злорадство буде відповідальність? Тому що насправді є закон єдності всіх і всього. Творець нам завжди нагадує про те, що в ньому все перебуває і все згідно його правил функціонує. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Тому люди, які злорадствують, вони не підозрюють, не розуміють, що той об'єкт чи суб'єкт, який потрапив в їх поле зору, є згідно закону дзеркала, ще один закон, до речі, є відображенням внутрішньої суті саме тієї людини, яка має якусь негативну реакцію. Тобто потрібно в собі спочатку розібратися, зрозуміти, що та чи інша подія негативна в житті іншого підсвічує тобі в твоєму житті. От це все потрібно докумекати, розібрати для себе, для того, щоб бути на голову вище і реагувати негативно на чужі якісь, значить, моменти, пов'язані з чужим горем, буквально, ну, це рубати самого себе, знищувати самого себе, розумієте? І, відповідно, програма самознищення, вона активується в такі моменти. А наказання немає, є просто воздаяння. Що посієш, те й будеш пожинати. Тому будьте уважні до того, як ви реагуєте на нещастя інших людей. Побажайте краще людині сил і здоров'я. Підписка і лайк.